Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Цікаво, якусь таку функцію додали. Я чомусь її раніше не бачив. О, що можна дивитися відразу з телефона стрім і ам, в нормальній горизонтальній плоскості, і в вертикальній. Слухайте, цікаво, що зараз два стріми відбуваються. Дуал в Ютубі. А всім привіт, друзі! Ще раз Вадим Довченко з вами, Шахи Українською, найстаріший україномовний канал. Ось і зараз, напевно, трішки рапід пограю, о, і в загальному давно вже не був в ефірі. Якось мене смерть Народіцького дуже о, вибила так з колії, чесно кажучи, не знаю, якось дуже-дуже все. Я просто побачив в ньому себе. Ось, як інколи я граю в шахи, як я ставлюся до шахів, ну, якось дуже-дуже цікаво. Та й взагалі його <laughs> гра о, дуже така схожа. Чи то моя схожа з його багато в чому. Так от подивився його ігри. Ну і шкода молодого хлопця. Ось, ну і так спостерігаю за тими подіями, які зараз відбуваються. Там якийсь, я так бачив, що розпочалось... О, вже хтось в Ютубі, привіт, привіт. Розпочалось там, я так розумію, ну, офіційний коментар був, що поліція проводить, проводить розслідування на, що, пере, пере, на перевірку, чи було дійсно там дімідрол той, що він міг вживати причиною, так що досі ми причин ніяких не знаємо. Ось, ну це так коротко про ті події, які відбулися. Можливо, вже якісь є новіші новини, не знаю, може будуть, коли в відео це хтось буде дивитися. Ось, не знаю, друзі. Так, привіт-привіт, вітаю. Будемо грати рапід. Um, я би якогось чаю чи кави собі зробив би. Не знаю, як ви. А я б щось такого випив би. Я так попив, поїв, здається, але щось не знаю, щось трішки я втомлений. Лягаю щось інколи теж в третій годині там ночі. Um, що мені не подобається тут? Зараз я трішки вертикалочку. А, все добре. Підправлю. Ну, прикольно, що вони так зробили, що все можна собі чик-чик. У мене ще й браузер такий. Так, він же зіграв, та. Давайте. Um, ось так навіть буде, напевно, добре. Зараз, зараз. Ну, прикольно. Прикольно. Я люблю цей браузер, який я використовую. До речі, для шахів кращого браузера я не знайшов. Ось, називається він Min браузер. Ну, ніби як мінімальний. M I N. Ось, суперово. Працюєш з шахом, просто грати з задоволенням. Повірте.
Ой, я щось там вчив таке. Десь тура нападає. Кінь відскакує. Чомусь мені дали суперника дві шістсот шістдесят, а, дві двісті шістдесят шість. Щось я не знаю, чому так. Чому не хоча б трішки. Хоча б не трішки. Так, кінь побив. І так, кінь сюди, це може бути помилкою. О, до речі, я можу бити і ферзь, і слон сюди грати. Оце стиль, в стилі зараз буде взагалі іспанської партії, якщо так взяти. Є варіант, ну там Е чотири, звісно, Е п'ять стоїть, але слон отак дуже часто повертається, коли тура йде на Е вісім, слон повертається на F. Тура там на Е один, звісно, слон на Ф один йде. Але, ну, є такі от структурки. Мало того, в мене два слони, мені здається, що тут все добре. Хоча потрібно десь рахуватися з цією жертвою за завжди. Тут якийсь такий удар. М-м, може, не впевнений. Ну, давайте подивимось. Слон пішов. Давайте, слон пішов, слон пішов, слон побив, король побив. Все ж таки йде він в це. А, слон побив, король побив, кінь шах, ферзь б'є. Якщо... Так, якщо слон б'є, побили ферзя. А. Ого, там цікавий такий варіант. Напали. Ам... Кінь пішов, побив ферзя, слон шах, король відійшов, кінь шах, побив ферзя. <laughs> Ой, не знаю, друзі. Може спокійніше зіграти. Не хочу я ці всі, в ці всі варіанти влазити. Ну, до речі, так цікаво. Тоді напав. Кінь йде. Потрібно не забувати про росток конячки. От білим слоном а, я б зіграв би сюди, білопольним слоном. По-перше, я тут захистив, а з другої сторони, якщо десь слон захоче відійти, в мене буде дуже гарний удар пішака тут. Тому м- якісь такі провокації тут зі сторони. Я не можу. Можливо, я втомлений дійсно. Пішак вперед є. Слон відійшов і побили тут.
Ох. Чому не можна спокійно відіграти? Чому мене завжди тягне десь? Ну, кінь б'є, напевно, буде помилкою, кінь б'є, пішак б'є, навіть якщо слон б'є, ну це ж якось як самогубство виглядає там. Та я так зазвичай і роблю. Віталій. Віталік. Віталік, так зазвичай роблю. Я навіть малюю кругом стрілки, чому вибираю цей хід. Ну, от зараз проста. Напав на слона, слон відходить, побив пішака. Ну, якось так. Хоча не факт, що це проходить. Не знаю. Він нехай думає, як йому там пожертвувати все одно. Ну, тура поки там не заходить нікуди, ось. Ну і комп'ютерний хід D шість, який я зробив. Ідея тут проста, блокувати оцю клітинку Е п'ять, вона дуже часто використовується в цьому варіанті. Використовується, якщо сходити на D п'ять пішаком, а не D шість. Тому D шість це така от чисто я підгледів в комп'ютера. Тому. Ну, окей. Все одно зараз віддавати навіть... Я просто дивлюсь варіант, якщо навіть слон відходить, ми побили, кінь поб'є. Ось, тому навіть це мене не дуже, чесно кажучи, влаштовує. Пішак вперед. Пішак вперед. Пішак побив, кінь побив. Кінь пішов. Кінь побив, слон побив. Побив пішака, кінь побив тут. Ну, це чисто зараз, бачите, я шукаю варіанти, я нікуди там інакше не дивлюся, я шукаю зараз варіанти, які форсовані. А мені не подобається цей варіант. Я можу взяти пішака, але кінь б'є тут відповідь. Якщо я побив, пішак побив. Ну, якось не виглядає все так перспективно. Ой-ой-ой. Давайте тоді ми розміняємо слони.
Це цікаво. Чесно кажучи, можу бити. Він ж не поб'є, він поб'є слоном, правда ж? І так. Слоном побив, це добре для мене. Ну, звісно, пішаком він не хотів бити, закривати свого слона. Але, з другої сторони, може, це було б краще роздвоїти тут пішака. Тому що два слони в мене є. Зазвичай тут один слон розмінюється в цьому варіанті захисту Петрова. А так як в мене є два слони, ну я не думаю. Ну хіба він цього пішака роздвоїть, коли я поб'ю? Ні. Що він робить, я не вгадую. Ходи. Не вгадую, і це, здається, непогано, що я не вгадую. Нічого страшного. Окей, який сильний суперник. Написав до Мейндір. Давайте подивимось. Добрий вечір. А гамбіти будуть сьогодні? Привіт. То ти зайди, бо є два стріми. А, ось що, тут я все бачу. Я все бачу, я тут бачу, що чат... Окей, sorry. Sorry, sorry, sorry. Я зараз забираю чат. Оп. Все. Я не бачив цього. І тут, по-перше, чомусь чат вище. Окей, зараз ми розберемося. Я тільки сьогодні запустив цих два стріми, ще, а, ще не запускав, тому... Чик-чик-чик. Ну, можу змінити трошки. Так, зараз. Бу-бу-бум. Окей, трішки отак от зробив чат тут, а там чат взагалі прибрав. Окей, я навіть не знаю, який я чат бачу. Окей, може хтось ще й писав, на... може там якісь два різних якось йде воно. Ну окей, ну йде два стріми, і в мене один чат. От я не знаю чому. Шкода, якось може це... Ну зараз я подивлюся, як це зробити. Можливо, там дійсно є якась різниця. Так, тепер щодо цього ходу. Щось мені здається, що знову ж таки можна розмінювати чорнопольного, хоча ідея штовхнути пішака вперед. Ні. Давайте. Напав, пішак вперед, побив слона, ферзь побив, побив пішака. Ферзь сюди зайшов. А, пішаком можеш побити, правильно.
Ну, давайте. <clears throat> Ще спрощу гру, тому що, ну, краще ендшпіль. Я досить просто граю. Зазвичай. Um, але я тут дещо прорахувався. Шах прорахував, пішак б'є. Дивіться, тура б'є туру. Тура б'є. Ну, окей. Най буде так. Ні, ну окей, він не побачив цього шаху, що добре. Дуже добре. Тепер я можу нападати на пішака його. З другої сторони можна і так зіграти. Здвоюватись. Пішак вперед хочеться зіграти. Давайте пішак вперед поки. Може він штовхне тут, не знаю. Crazy people. Ну, може. Окей, так, давайте я все-таки трішки розберуся. Так, з телефону і дивлюся. А, і чат сюди приходить. Окей, то може, значить, і чат йде і той, і той, ні? Угу. Ні, я бачу, що там на малюнку в мене. Давайте я так розширю, щоб бачите. Що в мене щось налаштування, чи стрімер щось не догледів. Угу. Зображення розглянуто в боки. Розтягнуто в боки зображення. У мене добре все виглядає. У мене все дуже добре виглядає, я не знаю чому. Ну, зараз я подивлюся. Ну, от в мене в, в студії все добре виглядає, але я думаю, що бувають такі глюки. Тому.